У Буській міській бібліотеці активні жителі долучилися до написання радіодиктанту. Докладніше у сюжеті.
В приміщенні Буської міської бібліотеки з нагоди Дня української писемності та мови відбувся всеукраїнський радіодиктант національної єдності. Ця подія є найбільшим україномовним флешмобом, який щорічно проводиться двадцять п'ятий рік підряд, на якому збираються знавці та любителі української мови по всьому світу. Цього дня до міської книгозбірні завітали жителі Буської громади, а саме освітяни, працівники культури, бібліотекарі, учні навчальних закладів. Всі, хто бажає перевірити та покращити свої знання з української мови. Приємно, що жителі Буської громади долучилися до такої пізнавальної події.
Спочатку був брехунець. Перевіряємо. Спочатку був брехунець. Наступне речення слухаємо. З нього починався день, клац і пронизливе рокотання перших тактів реве та стогне, а за ним примусово бадьоре «Говорить Київ» давали знак, що з-під теплої ковдри хоч не хоч пора вилізати. Прошу записати.
Авторкою цьогорічного радіодиктанту є відома українська письменниця Оксана Забужко. Цьогорічний текст мав назву «Магія голосу», який прочитав український поет, військовий Павло Вишебаба. Згодом усі бажаючі мали можливість надіслати свої тексти паперовим листом за відповідною адресою. А двадцять восьмого жовтня об одинадцятій годині на сайті Українського радіо та сайті Суспільне культура оголосили текст радіодиктанту національної єдності.
Послухаємо, послухайте уважно і перевіряйте. З нього починався день, клац.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.